Всім привіт! Компанія «Енергосейв» на зв'язку. Сьогодні я знаходжусь на виробництві, де ми будуємо сонячну електростанцію потужністю шістдесят кіловат. Ось вона позаду мене. Столи вже змонтовані, панелі встановлені, по постійному струму розключено, прокинуті кабелі. Інвертор встановлений на конструкції, зараз покажу. Залишається змінний струм і під'єднання постійного струму до самих інверторів. Зараз зроблю вам короткий відеоогляд. Дивіться, це підприємство знаходиться у Кривому Розі і займається виготовленням дріжджів. Був тендер, в якому ми перемогли, і тепер працюємо. Значить, розказую характеристики сонячної електростанції. Загальна потужність по сонячним панелям шістдесят п'ять кіловат, по інвертору шістдесят кіловат. Це інвертор Deye. Оцинковані наземні двохрядні конструкції, панелі Jinko п'ятсот сімдесятої потужності у кількості сто чотирнадцять штук. Конструкція від виробника Руднік. Андрію, привіт. Конструкції надійні, оцинковані, стоять міцно. Перша будівельна, будівельний майданчик знаходиться на бетонній отакій поверхні, повністю заливний бетон. І тут ми використовуємо кріплення на анкерах. Ось такий кронштейн, який анкерами вбурюється в бетон. Конструкція стоїть міцно, впевнено. На цій частині е, знаходиться три столи по чотирнадцять панелей. Кожен окремий стол – це є стрінг. Сонячний кабель уклали по такій бордюрці в гофрі. Другий стіл – це другий стрінг. Все ізольовано бітумним скотчем, щоб не затікало. Всі провода укладені дуже акуратно, підв'язані, зав'язані, заходять в гофру, пішли далі. Третій стол. І на третьому столі знаходиться вже інвертор. Інвертор буде віддавати сонячну енергію в мережу підприємства, тим самим заощаджувати на тарифах, заощаджувати на споживанні електричної енергії з мережі. Інвертор Deye шістдесят кіловат. По панелях на нього можна підключити до сімдесяти восьми кіловат. Ну, поки тут шістдесят п'ять. Потім будемо доращувати. Це ящик, в якому буде знаходитись захист. Ящик від Hager. Тут буде монтажна пластина автомат нуль. Далі дріт змінного струму підіймається на дах, йде по даху і далі йде до точки підключення в розподільчому щиті підприємства. Це заземлення, контур заземлення, поєднаний між собою шиною, виведений.
виведений на конструкцію. Далі вже звідси буде йти дріт на інвертор і на щит. Далі, з якими складнощами нам довелось е, зі, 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 <laughs> зіштовхнутись, а яке важке слово, зіштовхнутись на цьому об'єкті. Так як тут бетонний майданчик, он, якої він товщини, щоб прокинути е, дроти від е, фотополів, які знаходяться на земельній ділянці, нам прийшлось робити штробу, бо тут будуть їздити автомобілі вантажні. Різались в бетоні, штрабились і в земляній гофрі проклали. Тут ось робиться подушка і буде бетонуватись. Ось така велика штраба, отут видно, якої товщини бетон. Це було важко. Тут ще й арматура, але хлопці молодці, протягнули, проклали і пішли столи на земельній ділянці. Тут також знаходиться траншея. Траншея глибоченька, пісочком просипана. І тут вже йдуть провода від, від інших столів. Ось вони. Тут ще не підключено, поки лежить на землі, будемо підключати. На земельній ділянці знаходиться три конструкції. Перша конструкція на чотирнадцять панелей, це один стрінг. Другий стіл вже побільше, він нараховує двадцять вісім панелей, два стрінги по чотирнадцять. І третій стіл на тридцять панелей, два стрінги по п'ятнадцять. Тут вже заливний бетон, заливаються закладні і на них вже збирається конструкція. Ось так це виглядає. Сьогодні у нас тринадцяте жовтня і це одинадцятий день монтажу. За одинадцять днів ми на цьому етапі знаходимося. Столи встановлені, панелі встановлені, ді сі прокинуте. Займаємось розключенням постійного струму, бетонуванням оцих траншей, прокладкою проводу змінного струму. У понеділок плануємо закінчити, зробити пусконалагоджувальні роботи, встановити моніторинг і здати станцію в експлуатацію. І загально у нас будівництво цієї електростанції на шістдесят п'ять кіловат займе, ну, дванадцять робочих днів. За дванадцять днів це підприємство отримає шістдесят п'ять кіловат зеленої енергії. І буде на шістдесят п'ять кіловат годин, на шістдесят п'ять кіловат в годину менше споживати електричної енергії. Ну, це з весни до осені. Зараз вже сонечко мало. Зараз е, вже жовтень місяць, дні похмурі, але тим не менш.
генерація буде. І це підприємство буде заощаджувати, менше брати з мережі і буде е, окуповувати свою інвестицію у сонячну електростанцію. Якщо ви власник підприємства, власник бізнесу, у якого є споживання електричної енергії, добове або цілодобове, звертайтесь, ми можемо порахувати і побудувати електростанцію для вас під вашу потребу. Взагалі для прорахунку електростанції ми можемо встановити енергомонітор на ваше підприємство, який буде протягом деякого часу зчитувати ваше споживання. Ми його потім аналізуємо і надаємо вам комерційну пропозицію, надаємо вам рішення. Також займаємось виготовленням проектної документації. І зараз, коли законодавство вже буде повністю реалізовано і вступлять, вступлять закони в силу щодо нетмітерингу, нетбілінгу, ось такі електростанції можна буде з них віддавати електроенергію в мережу, а потім забирати. Забирати цю електричну енергію тоді, коли генерації буде більше, ніж споживання. Ну, у даному випадку на цьому підприємстві з такою потужністю немає сенсу, не в, в, немає сенсу в білінгу, бо споживання підприємства дуже велике. Вони споживають в годину на піку до одного мегаватта, і ці шістдесят п'ять кіловат, ну, це підприємство буде просто ковтати. І в мережу нічого тут віддаватись не буде. Так що чекаємо на ваші дзвінки, підписуйтесь на канал, номер телефона внизу. Компанія EnergoSave Systems. Знаходимось ми у Києві і у Кривому Розі. Будуємо сонячні електростанції під ключ для будинків, бізнесу і взагалі під любі потреби можемо побудувати сонячну електростанцію. Всім миру і добра. Пишіть, дзвоніть, номер телефончика внизу. Не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайки. E S S будує СЕС.